Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування сирної запіканки. Приступаємо! Кисломолочний сир потрібно перетерти через дрібне сито. Також можна його перебити у блендері. Паралельно потрібно замочити у молоці манку. Додаємо манну крупу, перемішуємо і залишаємо на п'ять-сім хвилин. В глибоку миску вибиваємо п'ять яєць, додаємо сюди ванільний цукор, міксером або вінчиком від блендера добре все спінюємо. І тепер додаємо цукор. Цукор додавайте на свій смак, я додаю приблизно п'ять столових ложок, таких не зовсім повних. І добре все вспінюємо. Тепер сюди вкидаємо перетертий сир, перемішуємо. Коли трохи перемішаєте вручну, далі можна продовжити це все зробити вінчиком. Буквально одну-дві хвилини і вливаємо сюди заздалегідь замочену у молоці манну крупу. І перемішуємо все до однорідної консистенції. Маса має вийти як густа сметана.
Або як тісто на оладки приблизно. Форму обов'язково потрібно добре змастити вершковим маслом і притрусити зверху манною крупою і низ, і бока. Виливаємо сюди сирну масу, включаємо духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо нашу запіканку приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Коли спечеться, не спішіть знімати її вже з духовки, дайте, щоб вона там вистигла ще приблизно п'ять-десять хвилин. Ось так вона підіймається при випіканні. І ось наша запіканочка в готовому вигляді вже. Нарізаєте на порційні шматочки, подаєте до столу зі сметаною, з джемами, можна притрусити цукровою пудрою. З вечора дуже просто її приготувати і на ранок уже готово. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!